Вітаю вас, друзі! Мене звати Алла Брік, ви на моєму каналі, і сьогодні знімаю для вас інформацію загальну про вашу головну енергію для тих, хто народився 5 числа або 27 числа будь-якого місяця. Ваша головна енергія – це ІЄРОФАНТ або Верховний Жрець. Про що це про вас говорить? Ну, по-перше, давайте поговоримо про профреалізацію. Мені перше йде ця інформація. Одразу попереджаю, друзі, я читаю в потоці. Я не зчитую зараз ні з книжки, ні з комп'ютера, ні звідки. Я зчитую виключно в потоці, тому як мені інформація йде, так я вам її подаю. Людина, в якої домінує енергія Єрофанта, тобто людина, яка народилася 5 або 27 числа будь-якого місяця, це людина, яка любить повчати інших. Повчати як і в позитивному, так і в негативному сенсі. Ось це ваше повчання, воно, ви можете допомагати іншим, повчаючи їх, навчаючи їх чомусь, так і заважати, і ось ваші постійні повчання можуть бути джерелом конфліктів з іншими людьми. Енергія Єрофанта говорить про те, що ви можете обирати собі якісь професії, які пов'язані з навчанням. Ви можете бути викладачем, наприклад, чи ви можете створювати курси. Також ця енергія говорить про те, що ви людина, для якої важливі духовні цінності. Ви можете, наприклад, дуже сильно зариватися в релігію, бути такою, знаєте, релігіозною людиною, яка щонеділі там відвідує церкву, це також може бути про вас. Якщо ця енергія у вас домінує, то ви можете дотримуватися, знаєте, традицій. Традиції для вас це важливо. І традиції не тільки якісь там релігійні традиції, так, а й, наприклад, родинні традиції, традиції вашої родини, для вас це важливо. Якщо ви вступаєте в шлюб з іншою людиною, а за цією енергією у вас 100% буде офіційний шлюб протягом життя, хоча б один як мінімум, але він буде. То коли ви вступаєте в стосунки з людиною, для вас важливо привнести саме традиції своєї родини. В іншої людини можуть бути свої традиції, але вам важливо, щоб у вашій новоствореній родині панували і домінували саме ваші традиції. Ну, давайте сьогодні поговоримо про те, як ця енергія програється в мінусі, як вона програється, коли її забагато, коли її замало, і розповім вам, як ця енергія проявляє себе в стосунках, в бізнесі та в роботі, а також у вашому внутрішньому наповненні і в пошуку власних ресурсів, звідки брати вам енергію по життю. Отже, в загальних рисах я вам сказала, енергія в мінусі, ви можете бути або, наприклад, занадто релігійною людиною, яка хоче, щоб всі ходили до церкви, всі поклонялися і виконували ось ці традиції, і ви прямо на цьому наполягаєте, щоб всі інші люди, які є в вашій родині, або ваші друзі, щоб вони це виконували, для вас це важливо. Якщо хтось, наприклад, відмовляється, то ви починаєте ображатися. Це перший момент. Другий момент, якщо ця енергія у вас іде в мінусі, ви можете, як я вже говорила, дуже занурюватися в повчання інших і бути, знаєте, трішки таким занудою і лізти туди, куди вас не просять, зі своїми повчаннями, зі своїми порадами мудрими, як вам здається, але іншим людям вони можуть просто бути непотрібними. Якщо цієї енергії у вас надміру, ви занурюєтеся в якісь такі духовні сфери і фізично відходить для вас зовсім на другий план. Ви можете, наприклад, подумати, що ви володієте якимось знаннями, які невідомі іншим людям, і ви можете себе уявляти таким провідником цих знань, провідником інформації від неба до землі. Ви можете навіть уявляти себе якимось месією, якщо цієї енергії у вас забагато. Ви вважаєте, що маєте право навчати інших і маєте право добиватися того, щоб інші робили так, як вам це потрібно, так, як ви цього хочете. Якщо щось іде не так, як ви хочете, то це може, ну, вас сильно дратувати і давати вам такі проблеми з оточуючими. Якщо ця енергія у вас в мінусі, то тут навпаки програється таким чином, що ви можете доносити до людей свою думку, але ви бачите, що вас не чують, тобто вас не слухаються, до вас не прислухаються, ви щось людям радите, вони вас не слухають. Якщо енергія в Ієрофанта іде в мінус, тобто її нестача, то, ну, ви можете очікувати від інших, що вони будуть діяти так, як ви їм говорите, але вони взагалі не звертають на вас уваги і не сприймають вас серйозно, скажімо так. Коли ми говоримо, наприклад, про вибір професії, то тут здебільшого йдуть такі традиційні професії для єрофантів, як вчитель, викладач, можливо, якийсь там куратор курсів, якщо говорити про сучасні. Якщо говорити про релігію, це ви можете бути і священником, священнослужителем, капеланом воєнним або духовним наставником. От все, що пов'язано з вчителюванням і наставництвом, і з духовністю, це все ваше. А якщо говорити про бізнес і гроші, то за цією енергією бізнесу немає. Ви, скоріше за все, не будете створювати бізнес, ви будете гуртувати людей навколо такої, знаєте, ви можете створювати громаду, яка об'єднана якимось спільними ідеями, спільними прагненнями, цінностями, думками. Ось це ваше, це ви можете створити. Але зробити з цього якийсь системний бізнес самостійно ви не можете. Вам для цього потрібні інші люди, вам для цього потрібні помічники. Але ви можете зробити, наприклад, створення секти, ви можете бути духовним лідером, духовним наставником секти. Або якщо Ну, більш приземлено говорити, якщо це, наприклад, якийсь педагогічний колектив, то ви можете бути головним з точки зору там наукових ступенів, з точки зору там вашого досвіду, вашої мудрості. До вас можуть люди тягнутися і гуртуватися навколо вас, як навколо людини, яка знає більше, вміє більше і може навчити інших. Звісно, якщо ви вчитель будь-який, не обов'язково в школі чи в університеті, ви можете там на власних курсах якихось викладати. Якщо ви вчитель, то вас так і сприймають як мудрого вчителя, мудрого наставника, до якого люди йдуть, які тягнуться. Гроші це може принести в ваше життя, але для вас це не головне, ви на цьому не фокусуєтеся. Коли ви говорите про, наприклад, створення якогось бізнесу, то для вас головне саме об'єднати людей в громаду за спільними інтересами, спільними цінностями. За цим гроші потім якось підтягнуться, але ви на це не фокусуєте свою увагу. Тому, якщо вам потрібні, якщо ви хочете створювати якийсь бізнес, там бізнес на курсах, навчальний бізнес, релігійний, будь-який, вам вже одразу потрібно подумати про те, хто буде брати на себе фінансову частину. Вам потрібна людина, помічник, яка буде брати на себе повністю фінансову частину. Якщо ми говоримо про стосунки, то тут 100% традиційний брак, шлюб, вибачте. Що мається на увазі традиційний? Тобто це різногендерні пари, чоловік та жінка. Тут немає за цією енергією якихось одногендерних пар, це традиційний шлюб, це штамп в паспорті, і ви не любите перебувати в громадянському шлюбі. Для вас важливо саме одруження чи вихід заміж, щоб був штамп в паспорті. Це для вас важливо. Також за цими стосунками, ну, у вас ви шукаєте людину, з якою, перш за все, у вас буде духовне рідство. Фізичне для вас відходить на інший план, на другий, можливо, навіть на третій. Ви шукаєте людину за тим принципом, що у вас мають бути спільні цінності з цією людиною, ви маєте бути спільні з нею духовно. І саме такого партнера чи партнерку ви собі шукаєте. Здебільшого це шлюб, який триває довго, ви не схильні там до якихось, скажімо, походів наліво чи щось таке, це не про вас. Навіть якщо ви будете знати, наприклад, що інша половинка десь перебуває в любовних трикутниках і вас зраджує, ви не будете про це говорити, ви не будете, скажімо так, подавати виду, що ви про це знаєте, ви будете робити все абсолютно для того, щоб зберегти цей шлюб і для того, щоб не розірвати його. Ну і давайте тепер поговоримо про те, в чому ваше джерело енергії, де вам брати енергію, якщо, наприклад, ви її вже загубили.
Це духовні практики, перш за все, це перебування серед людей. От якщо там за іншими енергіями, які ми вже розглядали, буває усамітнитися і зайнятися духовними практиками, у вас ні. Вам потрібно не тільки займатися духовними практиками, а ще й нести їх в маси. Вам потрібні інші люди для того, щоб отримувати від них джерело енергії. А коли ви на нулі, ви можете, наприклад, провести якесь заняття чи поспілкуватися з людьми, дати їм мудрі поради. І це бажано, щоб це була не одна людина, а хоча б декілька. Вийти до громади, поговорити з ними, вийти в аудиторію, провести лекцію. Ось це буде давати вам наснагу і буде давати вам такий движок рухатися далі, саме в цьому ваше джерело енергії. Можливо, ще про щось не сказала, але, друзі, щомісяця буду робити для вас загальні таро-прогнози для всіх, хто народився 5 або 27 числа будь-якого місяця. Тож підписуйтесь на мій канал, слідкуйте, перші прогнози вийдуть вже на листопад 2023 року. Тому, будь ласка, слідкуйте, і ви будете дізнаватися з кожним місяцем все більше і більше, як програється ваша енергія. Напишіть, будь ласка, наскільки для вас актуальна та інформація, яку я зараз озвучила. Мені буде приємно почитати в коментарях, отримати від вас зворотній зв'язок. Дякую за вашу увагу і побачимось з вами в наступних відео.